Хочеш, щоб твій iPhone сповіщав тебе, коли він дуже близько до твоїх очей, або хочеш встановити часові ліміти на використання деяких додатків? Я розкажу, як це зробити. Переходь у параметри, гортай вниз, поки не знайдеш пункт «Екранний час», далі обери «Відстань до екрана» і увімкни відповідну опцію. Готово! Тепер, коли твій iPhone буде дуже близько до очей, він сповістить тебе про це. Тепер давай встановимо часові ліміти. Для цього перейди в параметри, вибери пункт «Екранний час», тепер пункт «Ліміти програм». Натисни «Додати ліміт», обери необхідну програму або групу програм і натисни «Далі». Встанови час, натисни «Додати». Повторимо операцію для ще одної програми. Тепер перевіримо, як це працює. Коли ти спробуєш відкрити додаток, ліміт часу якого вже вичерпано, то iPhone одразу сповістить тебе про це. Коли ти відкриєш додаток, для якого встановлено ліміт, але ще не вичерпано час, ніяких сповіщень не буде. Але навіть якщо час буде вичерпано під час використання програми, то ти побачиш відповідне сповіщення. Ти можеш натиснути «Ігнорувати ліміт», щоб продовжити використання, або «Ок», щоб вийти з додатку. Ці функції допоможуть тобі контролювати витрачений час на твій iPhone, а також зберегти свій зір.